До нашого міста днями завітали журналісти з трьох міст України – Херсону, Тернополя та Сум. Всі вони учасники проєкту «Прес-клуби об'єднують Україну», метою якого є ознайомлення з життям на Сході і Заході. Ідея створення цього проєкту виникла на Тернопільщині і, як розповіла журналіст з Тернопільського прес-клубу, виникла не випадково.
Ну, по-перше, зараз часи такі в Україні пішли. Ми ніби думали, що ми один про одного знаємо. Ну, Україна собі була, а тепер дуже, дуже гостро відчулося оце брак інформації. Дуже, дуже гостро постало питання справжнього об'єднання України. А ми об'єднаємося лише тоді, коли будемо один про одного знати, більше знати. Кожен жив якось в своїй мисці, і десь там до сусідів трошки заглянув і все. Але я думаю, чим більше ми будемо знати, я кажу, про наші області, про наші міста, містечка, тим буде краще. Я думаю, що і тернополяни захочуть сюди приїхати, принаймні подивитися.
Учасники прес-туру вже побували в Херсоні, ознайомилися не лише з пам'ятками міста, а й побували на прикордонній зоні.
Цей проект пов'язаний з тим, що журналісти трьох областей, це Тернопільської, Херсонської і Сумської, роблять такі специфічні обміни, оскільки журналіст найбільше має зв'язок з громадами через свої засоби масової інформації і може, зрештою, ознайомити з нашими сусідніми областями, ну і з далекими сусідами. Справа в тому, що ми справді дуже мало один про одного знаємо, як виявилося. Ми були в Херсоні всі, ми були подивовані взагалі про історію цього міста, про те, що там відбувається. Ми ж не знаємо цього. Я думаю, що ми так само подивуємо і наших друзів з Сум і Херсону вже історію Тернополя. Ми вже працюємо над програмою, ми вже думаємо, куди повезти. Обов'язково повеземо в якийсь райцентр. У нас надзвичайно цікава історія також, надзвичайна природа. І теж шкодуємо, що не вийшло влітку. Ну, але нема чого нарікати, аби тільки був мир на землі. Коли би ми не приїхали, це не має значення. Головне, що ми побачили, познайомилися, і це надзвичайно цікаво. Буде можливість, ми би взагалі охопили не тільки ці міста. Ми надзвичайно колігуємо з Херсонським прес-клубом, маю на увазі Тернопільський, з Сумським, ми давно знаємося, ми здзвонюємося, обмінюємося думками. І я думаю, що якби ще більше охопити була б можливість, то було б ще набагато краще.
Мені хочеться сказати не те, що там сподобалося, те, що нас найбільше вразило, тому що передусім у нас один день був повністю присвячений прикордонню, тому що ми знаємо, що Херсонщина стала вимушено прикордонною областю, І ви знаєте, ми подивилися ті прикордонні загони, які сформовані, створені от із тих частин прикордонних, які вийшли із Криму, і тепер вони в Херсоні, їм дуже швидко треба було облаштовуватися, все робити. Ми бачили наших хлопців, військові частини, які там стоять, тому що вони чекають, що може бути небезпека нападу. Ми були на блокпостах, до речі, зустріли наших хлопців. В одній військовій частині хлопці з села Рясне Краснопільського району. На блокпосту абсолютно випадково, знаєте, я говорю, тут спеціально треба придумувати і не придумаєш, що для журналіста таке, да? Коли ми виходимо, ми там деякі там цукерки, печиво, щось повезли там на гостинець. І виходимо і віддаємо той пакет від сумських журналістів і запитуємо: ви звідки? Він каже, я з Охтирки. Тому там і наші хлопці є, і оте спілкування невелике, яке було, воно дуже вразило, тому що реально ми побачили, як наскільки от Херсонщина, вона в якійсь готовності, і навіть наші колеги з Херсону говорили, що набагато більше зріс от саме такий патріотизм український, коли сталася ця ситуація, коли відбулася ця загроза, виникли ці ризики. І це, знаєте, це дійсно справило дуже велике враження. Що ж до того, що є в Херсоні, але в нас ніколи й не буде там, наприклад, училище, де готують капітанів. Да? У нас такого ніколи не буде, бо просто немає де використовувати це все. Нам показали дуже гарну бібліотеку. У нас було спілкування з громадськими організаціями, і це дуже приємне було спілкування, тому що говорили саме, от одностайно говорили про те, як треба об'єднувати Україну. І, власне, це справді зараз от є інформаційна війна, спрямована проти нас, а ми повинні, можливо, це назвати теж війною за якесь добро, за якийсь позитив. І ми повинні це робити, тому ми з задоволенням от побували в Херсоні, поспілкувалися там, ми з задоволенням приймаємо у себе херсонських і тернопільських журналістів. Ну і в січні чекаємо поїздки до Тернополя. Я думаю, уже дівчата говорять, що продумують програму, щоб теж нам показати щось таке цікаве, унікальне, те, що є тільки у них, і про що ми з задоволенням потім розкажемо тут, на Сумщині, і журналісти з Херсона розкажуть, відповідно, там у себе, тому що нашим завданням є не просто поїздка обмінні, а цей проєкт передбачає ще обмін матеріалами. Ми кожного тижня надсилаємо публікації про Сумщину. Наприклад, ми розповідали і про студентську революцію на траві, що ну, цікаво для інших областей. Ми розповідали про наших берегинь з Кролевеччини, які чують кролевецькі рушники. Тобто от такі публікації ми шлемо до тих областей, вони присилають до нас. Я раджу просто, хто хоче, подивитися на сайті прес-клубу є ці публікації, на сайті Експресі ці публікації. Їх можна навіть от почитати, дізнатися більше про ці області, бо це, власне, є нашим завданням краще знати одне одного і об'єднатися.
Після перебування в Херсоні їх подальший шлях лежав до Сумщини. В нашому місті їх зустрічав міський голова.
Ми зараз знаходимося з вами на вході в центральний парк нашого місця. У нас взагалі місто невелике, ну, невелике по чисельності населення, 22 тисячі, ну, грубо населення, 21 800. От, місто історичне, 1660 року його дата заснування. Місто у нас, хоча і невелике чисельністю, але велике за територією, більше 3000 квадратних кілометрів. Тобто дуже багато лісів у нас, річок, озер посеред міста. Тобто місто практично на воді. Тростянець – це така назва старовинна. Раніше Тростянцями називали сухі місцини серед заболоченої місцевості в старину. Тобто, а інша назва походить від того, що тростій ріс по берегам річок, і от ті люди, які прийшли сюди, так і назвали цю місцевість, завдячуючи цій рослині. А ще третя версія Тростянця – це переселенці з Західної України, які тікали від поляків. І є тростянці, до речі, в Тернопільській області теж є. То якраз переселенці, ті, що прийшли сюди і заснували Тростянець, тому що вони були звідти, з цієї місцевості. От, саме тому от у нас місто таке дуже, дуже розкидане територіально, і це задає нам певних таких клопотів, тому що треба все його до якогось нормального стану приводити. Ви сьогодні частинку цього побачите, на жаль, не все, тому що погода, бачите, дуже слизька.
Шановні гості пройшли алеями Центрального міського парку імені Чайковського, відвідали спортивні та дитячі майданчики, побували на алеї закоханих, не пропустили і музей краєзнавства, де ознайомилися з історією нашого міста, після чого завітали до картинної галереї Палацу Галіцина, де під керівництвом екскурсовода культурно-дозвіллевого комплексу ознайомилися з історією цього палацу та відвідали музей шоколаду і кави. Як розповіли журналісти, найбільше їх вразив розвиток нашого міста в спортивному напрямку.
Ну, що сподобалось? Сподобався ваш міський голова, дуже такий цікавий, дуже такий доброзичливий, гостинний. <laughs> А ми вже це побачили. Ну, це тільки перший день і побачили парк. Що перше сподобалось, це корти, це ваші тренажери, які є. Тобто цього в Херсоні немає. Є в Херсонській області, в Цюрупинську, в Херсоні немає. Тобто будемо доносити до нашого міського голови, давайте ми не гірші. А потім ще що, ну, те, що такий, скажімо так, парк облагорожений. От. Ну і музей, звичайно, нам цікаво. Я дивлюся, що і нашим журналістам цікаво, що ми пізнаємо один одного, ми бачимо, що ми всі любимо Україну, ми всі вихідці, тому що все рівно змішування йде і не одну сотню років. Тобто люди приїжджають, мігрують і Ті самі люди, які приїжджали до нас, наприклад, із Тернополя, то бачили, їх зустрічав голова районної ради, який родом із Тернопільської області. <laughs> Так само і тут ми бачимо, що наша Оксана Агаркова працювала заступником міського голови. Тобто ми всі пов'язані, ми всі українці, ми всі любимо свою державу, і заради цього треба їздити один до одного в гості і спілкуватися.
Дуже мені сподобалося, ми з мером пройшлися трошки по Тростянцю, оці спортивні майданчики, можливість займатися, ці стоять тренажери, щоб займатися вправами якимись певними. Це просто нас страшенно вразило. Ну і, звичайно, майданчик для займання там футболом на піску, пляжним футболом точніше. Ну, принаймні, у нас такого нема. Тренажери, якщо є десь частково, ну, якщо нам сказали, що тут 5 тренажерів, таких тренажерних майданчиків, то ми подивовані, щиро подивовані.
Хоча і підтримка історичних пам'яток міста теж не залишила гостей байдужими.
Нам провели вже невеличку екскурсію. Я, чесно кажучи, в шоці. Ну, справді, я не очікувала, що невеличке містечко стільки цікавого тут, скільки цікавих людей тут було. Ми були в краєзнавчому музеї, ми побачили панський будинок. Ну, мені дуже, я люблю різні історії, мені, наприклад, надзвичайно цікаво. Я бачу, що моїм колегам так само. Дуже чисте місто. Всі одне говорять, шкода, що вони приїхали літом. Ну, так вийшло, що ми приїхали зимою. Я собі уявляю, яка тут краса влітку.
Я працюю журналістом, є редактором інтернет-сайту «Херсонщина за день», тобто освітлюю новини безпосередньо Херсонської області. І для мене було ще цікаво побувати у вас, тому що я є головою прес-центру міста Цюрупинськ, що знаходиться недалеко від Херсону, і теж є таке невеличке місто, як от ваш Тростянець. В вашому місті я знаходжусь вперше, мені дуже сподобалось, що дійсно є такі гарні місця у нас. Дуже порадувало те, що місто туристично розвивається. Мені самі було цікаво на все це подивитися, не дивлячись на те, що сьогодні така погода не дуже приємна, але атмосфера дуже приємна.
Після екскурсії їх очікувала прес-конференція, на якій журналісти ознайомилися з проектами, які були запроваджені в нашому місті для його економічного і соціального розвитку.
Перше, що починалася робота в Тростянці після помаранчевої так званої революції, це з стратегічного планування розвитку міста. Тому що для того, щоб щось робити, треба розуміти, куди рухатися і які взагалі використовувати сильні сторони міста і які слабі сторони нашого міста, скажімо так, нівелювати або враховувати при розвитку економічного чи туристичного потенціалу нашого міста. Ми в 2007 році завдяки з проектом USAID, він мав тоді назву, здається, «Економічний розвиток українських міст», якщо я не помиляюся, значить, ми зробили Ми зробили такий проект, який саме мав на меті сформувати стратегічне бачення розвитку нашого міста і визначити економічне майбутнє нашого міста. Завдяки цьому проекту ми створили, слідуючий слайд. Ми створили профіль нашої громади, по-перше, тобто ми повністю працювали, де ми є, що ми маємо. По-друге, це був зроблено на основі опитування підприємців, бізнесу і громадськості. Це три різних опитування, бо у кожної сторони свої погляди на розвиток населеного пункту. Ми зробили стратегічний план економічного розвитку міста і сформували бачення його розвитку, що наше населення хоче мати на цій території. І от я вам його зачитаю, то було сформовано таке бачення: Тростянець – шоколадна столиця України, прадавня українська земля, мальовничий край чистих озер та унікальних пам'яток архітектури. Ми в сенсі цього бачення далі рухаємося і певну свою роботу підстраюємо саме під це бачення. Що би тут хотів би ще зазначити цікавого? Ми чітко визначили пріоритети не лише економічного розвитку, а й побачили пріоритети, що потрібно людям, які питання в той час турбували людей. А цьому рік ми тоді у нас там було питання визначити пріоритетним цим стратегічним плануванням. Люди, я пам'ятаю, зараз вже цікавилися вивозом сміття, освітленням населеного пункту і станом дорог, тротуарів і так далі. Три перші такі пріоритети. І ми почали по ним дуже ефективно працювати і закладаючи кошти в міському бюджеті, в програмі соціально-економічного розвитку саме на ці напрямки. Тобто от з цього почалася робота. З певного документа, це документ доступний на сайті міста Тростянця, він має такі вигляди і результат опитування підприємців, громадян. Кому цікаво, дуже цікаві там питання були, відповіді. Він, якби, питання універсальне для будь-якого міста, їх можна завжди використовувати, не придумувати нові. І є сам стратегічний план економічного розвитку, його напрацьовували Ігор Парасюк з нами працював як київський експерт, і Галина Васильченко, теж український експерт. Ігор Парасюк в подальшому працював заступником міністра регіонального розвитку, зараз працює в різних проєктах, відомий фахівець з питань самоврядування, іменно планування громад і так далі. І дуже приємно ми спілкуємося, що той стратегічний план, який ми напрацювали у 2007 році, він на сьогодні, от в сенсі розвитку нашої компанії Крафт Україна, інших напрямків туристичної сфери, розвитку малого бізнесу і так далі, він практично, ну, скажу, не на 100%, але практично на 90% ми йдемо по цьому стратегічному плану. Це дуже, дуже важливо. Наступний наш проєкт, який був в рамках цього стратпланування, як я сказав вже, на вирішення одного з проблемних питань, це поводження з твердими побутовими відходами, був проєкт, який мав назву «Покращення санітарного та екологічного стану міста Тростянець шляхом залучення громадськості до централізованого вивозу твердих побутових відходів».
Метою цього проекту було поліпшення санітарного та екологічного стану міста шляхом залучення громадськості до централізованого вивезення твердих побутових відходів з приватного сектору. Присутніх зацікавило питання розрахунку тарифу на вивіз сміття та інші питання.
Ви кажете, що з приватного сектора вивозили сміття. Розрахунок скільки за місяць? Ви розраховували на кількість людей чи на об'єм, який вивозиться?
1,6 куба в рік на одного чоловіка. Така затверджена норма.
Угу. Скільки коштує там на місяць чи за рік тариф який?
Підвищити тариф.
Значить, тариф коштує 6 гривень 10 копійок на один місяць на одного чоловіка. Це в приватному секторі і в багатоквартирному трішки дешевше на гривню.
Ну так, да, за приватний.
5 гривень.
Як довго цей тариф діє? З якого року?
Тариф ми діє із 2011 року.
Угу.
Тариф ми стараємося не збільшувати.
Будете переглядати?
Ну, ми зараз, політика міської ради така на сьогоднішній час, коли у людей немає стабільної роботи, у декого, або немає підвищень зарплати, і така ситуація суцільна, соціально-економічна в країні, наше завдання як влади максимально відтягнути той термін, коли ми зможемо підняти тарифи.
Потрібно переглядати.
І повірте, причин для підняття можна знайти масу. Масу. Але ми намагаємося шляхом різноманітних заходів економити ті ресурси, які є, що стосується води, що стосується сміття, і не піднімати. Тобто, чим довше це буде, тим краще. Вода, наприклад, допустим, піднімалася у нас в останній час, це червень 2012 року.
А скільки куб води зараз коштує?
6,60.
Це вода куб, а водовідведення, каналізація?
Куб. Ні, куб води 6,60. Водовідведення 10,78, по-моєму. 10,78.
10. Тобто, якщо в будинку 6.
Ну, 11 гривен, да. То есть 11 плюс 6, 17 гривен. Все вместе.
Це в якому році ця ціна була? В 12-му?
12. На сьогоднішній день в Сумській області це тариф, здається, п'ятий знизу по рівню по вартості. Ми проаналізували буквально на минулому тижні цінову політику, і виходить, що у великих містах, як Суми, тариф, звісно, нижче, там десь близько 4 гривень вода, але ми повинні розуміти, що на кілометрі водопроводу там значно більше абонентів є, ніж в нашому місті.
Тариф 40 для
Це перше. Друге, треба брати до уваги, що як збудована система водопостачання, водовідведення.
Уявіть собі, сьогодні діти розвалюються, а ми просимо.
Тростянці так було збудовано через ці всі річки і озера, що у нас не один водозабор, а у нас їх, ну, на сьогоднішній день вже 7 водозаборів, які всі треба обслуговувати, де стоять насосні станції, де стоять де люди працюють і тому подібне. Тобто так не можна. Залізниця роз'єднує місто на саме місто розміщено в ярку здоровому, перепад висоти по місту 60 метрів. Щоб ви розумієте, ми як в горах живемо. Тобто, по суті діла, і так було воно було збудовано за часів Радянського Союзу, що найвища точка міста Використана була для будівництва очисних споруд, а найнижча точка міста для будівництва водозабору. Хоча повинно було навпаки. Воду зверху давати, а каналізація внизу. Ми сьогодні качаємо каналізацію нагору, а воду подаємо знизу нагору теж. Розумієте, тобто, ну, абсурд. Ми зараз цим, ну, намагаємося в межах своїх бюджетних можливостей боротися, завдяки там встановленню різних автоматичних систем і тому подібне, знижуючи потужність цих двигунів, але на сьогодні, щоб ви розуміли, які характерні показники, от у нас ви задаєте питання, які, ну, завжди стоїть питання, який тариф? Не може бути тариф навіть в двох сусідніх містах однаковий. Наприклад, беремо Охтирку, да, поряд, у них один водозабор на все місто. У нас 6 зараз по населенню. Звісно, 6 насосів і один, раз на різна буде собівартість, різна кількість людей обслуговуючих і так далі. Цікаві речі, параметри, що складова в тарифі. Наприклад, складова, скільки електроенергії використовується на куб піднятої води. Так от, кількість електроенергії у нас на куб піднятої води 68 копійок. От покажіть мені місто, де менше. До рубля вважається, рубль 15 вважається, це дуже гарний показник.
Журналістів здивував такий, на їх думку, низький тариф з урахуванням того, що ми свою воду використовуємо не тільки як технічну, а й як питну.
Так як у вас тариф був встановлений ще в 2012 році, наскільки я пам'ятаю, і він складає біля 18 гривень, то на даний момент в нас з 1 вересня, здається, піднявся тариф, і на даний момент він складає майже 11 гривень. До цього він коштував водопостачання і водовідведення 6,58 копійок було. Зараз близько 10 гривень 98 копійок, якщо точно. Це водопостачання і водовідведення. Але ми не можемо свою воду вживати, ну, використовувати її для їжі, тому що вона має солонуватий присмак. І ми всю воду, у нас там є або бювети, або вода привозна, 25 копійок літр, і майже весь Херсон купує воду.
Розповів міський голова й про те, що в нашому місті приділяється увага і культурному вихованню малечі. Завдяки казковому герою Чепурику дітлахів в дитячих дошкільних закладах вчать не смітити і розділяти сміття по контейнерам. Крім того, в місті вже поставили контейнери для скла і пластика. Поділився Юрій Бова і планами на майбутнє.
У нас дуже багато відходів вторинних використовує шоколадна фабрика. З неї йде мішки з-під сахара, бочки, з-під какао-масла і багато всього іншого. І в нас це переробляється зараз приватним підприємством. Зараз стоїть питання, до нас звернулася одна політична партія, депутати міської ради з тим питанням, що пропозицією, давайте вести переговори з фабрикою, бо в нас визначений нашим рішенням виконавчого комітету підприємство як єдиний надавач послуг по вивозу відходів в місті Тростянці. Давайте звернемося до шоколадної фабрики, щоб вона не приватному суб'єкту здавала це на переробку, а ми готові викупати.
Це побутове сміття, ну, тобто вторинні відходи, їх переробляти, а прибуток, який буде зароблений, там солідний прибуток, повірте, ми хочемо за рахунок цього прибутку зробити сміття в Тростянці безплатним для мешканців нашого міста. Поки не буде введений тариф, податок екологічний, зробити таким чином, щоб максимально, коли буде безплатно, всі будуть висипати. Отам будуть всі конкретно висипати, не буде цих сміття. Ми на сміттєзвалище теж тратимо, вони все одно утворюються в певних містах, ми все одно тратимо гроші на його утилізацію. Це одне сміттєзвалище утилізувати десь, ну, від 3 до 5 тисяч гривень треба коштів. Трактор, і погрузчик, люди, там підсипали, засипали якимось там пісочком і так далі. Тому краще ці гроші будуть йти на громаду, ніж десь залишатися по лісосмугам.
В нашому місті дуже багато йде підрізки дерев, спилюються аварійні дерева. І оці ветки, а їх, повірте, дуже багато з міста, на санполе ми не веземо в наш полігон. А спеціальна виділена площадка в місті. Потім ці ветки дробляться, переробляються на щепу і спалюються в котельні. Це дуже актуально, тому що нехватка в країні газу, вугілля і таке інше. І у нас є такі проекти, ми думаємо над тим, як з наших парків листя не вести на сміттєзвалище наступної осені, а десь його утилізувати, робити компостні ями і також в подальшому потім використовувати за призначенням.
Під час прес-конференції міський голова ознайомив гостей з сьома проектами, які за 3 роки змінили наше місто і покращили його благоустрій. Також були зазначені і досягнення Тростянця в різних конкурсах. Як розповіли журналісти по закінченню прес-конференції, у нашого міста є чому повчитися іншим містам України.
Мені дуже було цікаво, я от всю презентацію, коли ваш міський голова презентував економічний розвиток, мені це було дуже цікаво, тому що я сьогодні почула про проблеми, які, наприклад, є і в місті Херсоні, і в місті Цюрупинськ. Про проблеми мені було <laughs> слухати не дуже цікаво, але про те, як вони вирішуються, було дійсно цікаво слухати. І порадувало те, що насправді у вашого міського голови горять очі, коли він розказує не тільки про свої здобутки, він свої здобутки конкретно підкреслює цифрами. Наприклад, тієї ж економії електроенергії. Це досить такий потужний хід, тому що в такий складний час, коли ми зараз живемо, це дійсно має проводити кожне місто. І от я поїду <laughs> в своє місто і буду рекомендувати теж і комунальникам, і міському голові. Я думаю, що ми це питання розглянемо, тому що ми теж в місті попрацювали над кількістю світлоточок, освітлюємо вулиці, але поки що такого проєкту немає. Хтось окремо для себе в багатоквартирних будинках робить, але такого потужного плану поки що немає. От це мені найбільше сподобалося, звичайно. Ще досить Яскраво міський голова показав, що він йде на зустріч громаді. От, наприклад, відкрите місто. Мені теж дуже сподобалася така от система. Я не комунальник, я не господарник, я журналіст, але мені було цікаво про це слухати, тому що я проїду і розкажу у своєму місті про це, і, можливо, керівники, громада міста зверне на це увагу, що ось в одній державі ваше місто так розвивається, є багато чого позитивного, що дійсно можна взяти і розказати те, чого, наприклад, у нас не звертали на це увагу.
Мене вражає завжди те, якщо от є історичні пам'ятки в місті і вони закинуті, але якщо громада і місто старається їх підняти, щоб надати привабливості туристичної своєму якомусь невеличкому місті, це дуже гарно і дуже добре. Тому що ми знаємо, які важкі бюджети, що їх дуже важко приймати, не вистачає коштів, і коли люди самі намагаються підняти і створити туристичну привабливість, це дуже добре. Тому, хоча ми мало погуляли по місту і не все змогли побачити, і погода трошки підвела, але те, що от намагаєтесь робити, це дуже добре. І залучаєте фестивалями до себе все більше туристів. Найбільше з всіх предоставлених проєктів паном Юрієм мені сподобався проєкт «Відкрите місто», коли громада надає своїх представників для вирішення певних своїх проблем. І вони можуть розповісти міській владі те, що вони хочуть бачити або мати в себе там на районі, в місті, на своїй вулиці чи біля свого будинку. Це мене найбільше вразило, і мені дуже подобається такий підхід вашого міського голови до вирішення питань міста. У нас більшість зараз створюється ОСББ, люди гуртуються, але, на жаль, це проблема тільки людей. Місто не підготовлює будинки для здачі їх для ОСББ, або щоб люди приймали, ОСББ вже мають приймати підготовлені будинки з ремонтом, відремонтовані. У нас цього, на жаль, немає, тому люди самі згуртуються, і які є будинки на даний момент, в якому стані, вони ті беруть і так їх намагаються обезпечити. А якщо міська рада йде з такою пропозицією дуже гарною, от ми будемо пропонувати нашій владі таке перейняти у вас цей досвід.